Ну, ви знаєте, от коли кажуть про геофак, кажуть, самий романтичний факультет. Ну, дійсно, самий романтичний. Спитайте будь-якого випускника, що йому найдужче запам'яталося? Практики.
Це декани про кар'єру. І з нами сьогодні надзвичайна жінка Віліна Анатоліївна Пересадько, доктор географічних наук, професор і декан факультету геології, географії, рекреації і туризму. Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Віліна, розкажіть, ким ви хотіли бути, коли ем, обрали цей факультет?
Ну, почнемо з мене. Я закінчила вісім класів сільської школи на Полтавщині. І було в мене дуже велике бажання, ну, будемо казати так, вирватися з села. Мама мене бачила або вчителькою, або медсестрою. І в неї було бажання педучилище або медучилище. Е, ну, я, мабуть, ще тоді була наполеглива і сказала: мама, ні, не буду. Я хочу щось людське. Ну, так і вийшло. Ну, правда, там ще були деякі ситуації. А мама в мене все в житті планувала. От така вона людина, більш спонтанна, а мама все-все в житті планувала. І от в неї був список технікумів, куди відправити цю дитину, де вона хоче навчатися. І от другим у списку був Харківський гідрометеорологічний технікум. Першим був Полтавський м'ясомолочний, от якого мені так страшенно не хотілося, що я молилася всім богам, щоб щось сталося в дорозі, і я не встигла в прийомну комісію. І Бог змилувався, він нам послав поліцейського, який оштрафував нашого водія. Невідомо, чого тримав нас пів години на дорозі, ми запізнилися на прийомну комісію. Тоді ми з мамою приїхали в Харків, в гідрометеорологічний технікум. Да, далі там ще був юридичний, там, там у мами список іще був. І от коли я прийшла і подивилася на цю романтику, кораблі погоди, аерологія, матір Божа, як же я то сюди хочу. І я мамі сказала: мамо, навіть якщо здавати екзамени, я залишаюся, здаю екзамени. Бо перед цим, коли мама зрозуміла, що я страшенно не хотіла в м'ясо молочне, я не могла себе уявити з горами м'яса і бутлями молока, вона мені тоді сказала фразу, ну, знаєте, от є такі фрази, які, які потім у тебе як, як лозунг в житті. Доцю, якщо ти так страшенно не хотіла, чого ти мовчала?
І я тут не пройшло і дванадцять годин, як я скористалася маминою порадою. Кажу, мамо, я буду. Мама дуже хвилювалася. Ну, я пройшла співбесіду, і в мене було чотири незабутніх роки. З п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти років я навчалася в Харківському гідрометеорологічному технікумі. Потім ще працювала аерологом у нас в аеропорту. Ні, у нас в аеропорту я працювала метеорологом, аерологом я працювала в Ригі. Ну, ясно, що наступне це був університет. Ну, спочатку, як всі, хотілося в столицю, в Київ. Ну, не склалося. І, ну, мабуть, ви знаєте, Харків, Харків, він мене тяг до себе. Я пам'ятаю, п'ятнадцятирічною дівчинкою ми з мамою приїхали, і я стою на розі центрального універмагу і дивлюся туди в сторону цирку. Ну, зараз там більш-менш гарненько, а раніше це було там розбита дорога, страшнюче, обідрані будинки. Але такий сонячний день був. І от повірте, я, мабуть, знаю, що таке перше кохання. Коли я глянула на цю вулицю, у мене був такий вираз обличчя, що мама аж, аж мамі стало не по собі. Говорить, доцю, що з тобою? Кажу, мамо, я так люблю це місто. Я сільська дівчинка, яка, ну, далі Полтави нікуди не їздила. І от з п'ятнадцяти років це моє любиме місто. Харківський університет, все життя з ним зв'язано.
Якщо б мама дізналася, що ви стали деканом факультету в цьому університеті, ну, вона розуміла, що така любов, вона закінчиться тим, що ви його і очолите.
Мама встигла це взнати. Мама встигла взнати за... Не знаю.
Саме цей напрямок підготовки.
Я не думаю, що мама думала аж так далеко. Ну, вона дуже пишалася. І я дуже рада, що вона ще застала мій період деканства. Недовго, ну.
Як це бути вами деканом цього, саме цього факультету? Тоді і зараз. Змінилося щось?
Ну, по-перше, змінилась стать декана. Факультет наш, ну, веде своє народження з дня народження університету. Це була перша кафедра в тисяча вісімсот четвертому році, перша кафедра м- геології і геогнозії. Потім в вісімсот п'ятому кафедра м- фізики.
Ця кафедра відносилась до якого факультету?
Це був, це був, вибачте, я обманула вас, це був, була не кафедра, це був кабінет.
Природничого.
А кафедра у нас була фізики, географії і статистики держави Російської. Так вона називалася. Так що ми старенькі.
І от за весь період, як ми там, природничий факультет, фізичний факультет, нас розділяли з геологічним, нас з'єднували з геологічним. І ні одній жінки не було деканом. І серед геолографічних факультетів Харківський університет – це перший університет, де такий факультет став очолювати жінка.
Браво!
Зараз є жінки, декани факультетів в Одеському.
Між собою, як ви називаєте цей факультет?
Геофак.
Геофак.
Так, як він називався з шістдесят першого року, геолографічний.
Тобто все ж таки геологія або географія?
Геологія і географія.
Да, я розумію, але геофак, що ви розумієте, земля?
Земля?
Угу. Як це мати світогляд геолога або географа водночас? Це різні світогляди.
Ні.
Тобто, що це бути вами як науковцем в цій галузі гео?
Це безумно цікаво.
Ось як? Що ви бачите, чого не бачать інші?
Е, ну, розумієте, в специфіку моєї наукової діяльності я картограф. А це ще цікавіше. Тому що ні географи, які б вони не були природничники чи соціально-економічна географія, чи геологи, чи гідрогеологи, ніхто з них без карти. Це альфа і омега будь-якого відкриття була, є і буде. І ми бачимо те, чого, ну, не бачать інші. От ви розумієте, коли я студентам своїм вперше даю таку роботу, я їм даю всім одинакову карту, а вони по нім роблять висновки. І, ну, де багато в чому вони збігаються. Ну, є дуже цікаві результати. Тому що бачення карти залежить не тільки від того, хто її зробив. Він зробив по інструкції. Але від ерудованості того, хто працює з картою, від його професійних знань як географа, там, картографа, від м- того, який у нього фах, от така вузька направленість, він так і читатиме. Що факультет був тоді і зараз? Ну, ви знаєте, от коли кажуть про геофак, кажуть, самий романтичний факультет. Ну, дійсно, самий романтичний. Спитайте будь-якого випускника, що йому найдужче запам'яталося? Практики. У нас практики виробничі, ну, виробничі практики. Ну, ти прийшов там на підприємство, ти вливаєшся в колектив, ти освоїш фах. А перший і другий курс, ну, в залежності від того, що ти обрав за своєю дипломною роботою.
Який? Який фах? Ну, наприклад.
Ну, наприклад, картографи, вони проходять практику в картографічних фірмах, в державних підприємствах, у видавництвах. Якщо геологи, то вони проходять в геологічних компаніях. Ну, ми стараємось так, щоб це були державні, але дуже багато проходить практику приватних. Дуже багато, тому що в приватних працюють теж наші керівники цих приватних організацій, фірм і так далі. Дуже багато у нас Особливо так в процентному відношенні, наші випускники, приватні підприємці, це в гідрогеології, в основному буріння на воду, і в туризмі.
Угу.
Оце приватні підприємці. А так, дуже багато працює в ай ті.
З технічним розвитком сильно змінилися освітні програми і взагалі наука?
Дуже. По-перше, стало легше. Набагато легше, особливо картографам. Це, це просто пісня. І не треба вручну все це робити. Ну, якщо раніше створити карту, це розтягувалось на місяці, іноді навіть на роки, то тепер, ну, ну, дні, години. Головне, щоб була вихідна інформація. Це дорого, це важко, це, це проблематично.
Як швидко змінюються карти?
В залежності від того, які.
Тобто пересічний громадянин, ну як він дивиться на процес, йому здається, що всі карти вони є.
Ви знаєте, оце і біда картографії, до речі. Е, ну, ну, назвіть мені людину, яка в житті не користувалася картою. Ну, всі користувалися. Ну, ну хоча б, хоча б два-три рази. Там. Я вже маю на увазі не школу, після. Всі користувалися. Я кажу, а що тут такого складного? І був...
Ні-ні, я не про те, це складно, тому що є навігатори, є Google Earth, якщо хочеться побачити, що там де, в прямому ефірі. Як ви ну, саме от, при, при, при цих можливостях робота картографа, вона полягає в експедиціях або в чому?
Ні, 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 ні. Зараз в основному вона це камеральне картографування, тобто в лабораторіях за даними космічних знімків, безпілотників і так далі створюються карти. За даними, ну, наприклад, оновлення карти раніше займало, там, я знаю, рік, як мінімум, то тепер це дуже швидко. Дуже швидко.
А якщо казати про фізичні карти,
А от фізичні карти, вони, от є два типи, навіть три типи, я б сказала, карт. Геологічні, які практично не міняються.
а є там на цих геологічних картах білі плями, про які просто ми не повинні знати?
Ну, ні. Таких, що ми не повинні, ні. І взагалі, ну, земля вже дуже гарно картографована. Наприклад, якщо брати, ну, бувші республіки Радянського Союзу, то Україна із них, ну, найбільш картографована країна. І ми вийшли з дуже гарними такими показниками.
Чомусь нам це завадило, але, але картами, особливо топографічними, забезпечені дуже гарно. І карти природничі, ну, тут ситуація неоднозначна, тому що все-таки земна поверхня міняється, клімат міняється, це вже зовсім інший часовий період. І най, наймобільніші карти – це карти соціально-економічні, це карти екологічні, це ті, які міняються набагато швидше. І зараз добиваються до того, що були геоінформаційні системи, національна система геоінформаційних даних, щоб ці карти можна було оновлювати якомога швидше. Тому що якщо в такому процесі ти запізнився там на тиждень, на день, на два, ну от візьміть Каховське водосховище. Перше, що з'явилося, це з'явилися карти. Яке воно було, яке воно стало, і що з ним буде далі. І екологічні карти, вони повинні, мабуть, бути найоперативнішими.
Якщо казати про освітні програми, кого зараз готує факультет?
Зараз дуже часто йдуть,
Ось любов до чого об'єднує їх і мотивує прийти саме на цей факультет?
чого обирають? Ну, по-перше, в основному йдуть ті діти, які займалися наукою в школі. Мала академія наук і так далі, це цікаво. І е, рецензенти у нас, до речі, у нас в університеті багато зараз працює, в кого я була рецензентом манівської роботи. І вони, ну, вони вже налаштовані на це. І якщо перший курс, у дитина не пішла з першого курсу, знаю, що вона залишиться. І два роки ковіду і три роки війни, майже три роки, вони для нас просто згубні. Тому що для нас найважливіше перший рік практики на, на наших базах. Ну, до речі, в нас однієї бази вже фактично немає, її це Ізюм, Кам'янка, вона знищена, стерта з землі, так як і населений пункт. От. Але от коли студенти живуть в польових умовах, в місті, вони проводять дослідження, вони за цей місяць бачать, як воно в режимі реального часу все це, вони зробили якісь логічні висновки. Їх потім уже не попросить з факультету. Mm-hmm. І взагалі не попросить просто, що з геофаку, в інший. Тому що, я вам хочу сказати, до речі, отакі польові практики введені е, ще в Російській імперії, саме в Харківському університеті. Професор Краснов, засновник ботанічного, Батумського ботанічного саду, саме він зробив перші практики виїзні для студентів факультету.
І ця традиція, от уже дивіться, з сімдесятих років позаминулого століття, вона так і тягнеться у нас.
Ми можемо сказати, що ну, фактично цей фах є унікальним і спеціалістів небагато в, в цьому напрямку.
Ні, ми не можемо так сказати.
Не можемо так сказати.
Спільнота географічна і геологічна, вона дуже велика в Україні. І просто вона дуже, господи, сказати, різношерстна якось нехорошо, різнопланова.
Дуже багато різних напрямків.
Різних, от дивіться, у нас тільки на факультеті три спеціальності. Освіта середня, географія. Традиційно у нас було дуже багато вчителів географії. Кстати, недавно Надя Кравченко наша стала лауреатом учителя року. От двадцять четвертого в номінації географія. Дальше е, географія. Ну, це все. І, безумовно, геологія. Е, в Харкові дуже потужна геологічна школа. Наші, ну, ми знаходимося то в геологічному відношенні територіально в Дніпровсько-Донецькій западині. Е, і постійно путають два поняття е, Д Д З і Д З З. Дніпровсько-Донецька западина, дистанційне зондування землі. Так от, е, у нас наші випускники навіть складали оди про Дніпровсько-Донецьку западину. Це, це просто шикарно. Був у нас такий професор Білецький, і він це писав оду про Донецьку Дніпровську западину.
Ви згадуєте про випускників, одразу починаєте посміхатися.
А о, так є з чого посміхатися.
Ви кимось окремо пишаєтесь? Чи є якісь такі прізвища, які б ви хотіли назвати?
Є. Є. Ну, господи, їх, їх багато.
Я розумію, що їх багато, але, можливо, можливо, хтось...
Це мо-, це можна назвати фактично кожного співробітника факультету. Ну, наприклад, м, е, Катя Сігіда. Наймолодший доктор наук в Україні. От вона стала доктором наук, їй не було тридцяти років.
А про що вона писала? Що її...
Вона писала про населення.
Угу. Тобто демографія – це теж частина географії.
Це теж частина географії, так. Там була дуже цікава <coughs> дипломна, ой, вибачте, дисертаційна робота.
А давайте назвемо зараз ці напрямки. Ви сказали, дуже велика кількість фахів.
Ну, дивіться, е, освіта, географія – це зрозуміло. Е, потім географія, і в ній навіть, коли ми набираємо е, студентів, у нас є кілька напрямків. Соціально-економічна географія, ну, зрозуміло, да? Картографія, ми про неї вже багато говорили. Природнича географія, тільки вона у нас називається трошечки по-іншому, е, вона називається е, фізична географія, е, геоінформатика і кадастр. Ну, така от широка, широка така назва. Власне кажучи, відомо, чим займаються. І геологи у нас було Дві програми геологічні, три. Гідрогеологія, геологія нафти, газу і пошук і розвідка корисних копалин. Потім ми трошечки реорганізувалися, але з цього року ми відкрили таку річ, це ну, реклама не реклама, але ми прийшли до одного висновку. Дуже часто до нас приходили випускники із технічних вузів, їм не вистачало знань геології. А в нас багато структур, де...
І зараз взагалі є попит на знання геології.
Так, так, він завжди був.
Ви залучаєте подібних випускників, ну, таких не, не, не просто відомих, але надзвичайно успішних, талановитих, креативних до своїх програм освітніх або до...
Обов'язково, обов'язково.
Угу. Ви підтримуєте з, з ними?
Підтримуємо з усіма зв'язок, підтримуємо. І ви знаєте, от що, що гріє, от ви кажете, що я посміхаюся, коли про них говорю. Е, ще ні разу не було такого, щоб я звернулася до нашого випускника з проханням прочитати лекцію, рецензувати програму, ще щось зробити. Ну, ніколи не було відмови. І е, навіть було так, ну, у нас дуже багато працюють там в геодезичних фірмах хлопці, а це і прилади дуже такі дороговартісні, дуже-дуже-дуже-дуже. І от уявіть собі, під'їжджає машина до університету, хлопці вигружають свою апаратуру і приходять до Віліни Анатоліївни там, чи до когось із викладачів проводити заняття, не щоб студенти до них, ну великий такий курс, і там приміщення дуже великі, вони сюди привозили все.
А якщо казати про інші факультети, які готують спеціалістів вашого профілю, ну, я розумію, що ми, не дивлячись на свою історію двохсотрічну факультету геології, географії, ми все ж таки знаходимося в зоні небезпечної. Але все ж таки, що робить ем, факультет конкурентно спроможним зараз, не маючи вже тієї е, матеріальної бази, маючи ситуацію складну в плані розташування, але є щось, <laughs> про що ви повинні сказати, що робить цей факультет зараз живим.
Е, ну, по-перше, робить живим його студенти і викладачі. У нас всі тут. Ні, студенти далеко не всі тут, але викладачі всі в Харкові, Харківській.
Чому його варто обрати?
Тому що це цікаво, тому що це назавжди, тому що є спеціальності, яких не буде через якийсь певний період. Вони просто, вони просто будуть непотрібні.
Тому що є школа. Угу.
Вони будуть просто непотрібні.
Якщо дитина, випускник вашого факультету, опинилася, ну, десь на Заході, наприклад, або в іншій країні, в Америці, з дипломом вашим, це складно знайти роботу?
Легко? Ні.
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 Ну, тобто попит є, був, і він буде.
І я вам, е, от що я вам хочу сказати, що, е, ну, наприклад, е, у нас дуже багато випускників уже працюють за фахом ще до, до війни. Е, дуже, дуже затребувані геологи.
І в Німеччині, і в Польщі, в Румунії дуже затребувані. Власне кажучи, ну, от один із наших випускників написав п'ятнадцять, розіслав п'ятнадцять резюме в різні бурові компанії. Через три дні не відповіло тільки дві компанії, вірніше, відповіло відмовою в них укомплектований штат. Всі решта, приїжджайте, працюйте, де б ви тільки не. Справа в тому, що це ж іще, крім всього прочого, і бренд Каразінського, і признання диплому, ну і знання, тому що на факультеті, от ви кажете, що змінилося. Якщо раніше у нас було фах, фах, фах і фах, то зараз у нас на першому місці фахова підготовка, на другому місці геоінформаційна підготовка. Це не, не просто ази геоінформатики, а це інформатика в фахі. І в нас випускників, ну, було свого часу до сімдесяти відсотків працювали в ай ті-компанії, в тому числі і в Google Earth. От. І третє – це іноземна мова, англійська мова в основному. Ну, от як, якось англійська і інформаційна все-таки поки переважає інформаційна. Ну, по-перше, ну, приходять же діти, їм вже дужче це подобається. А, і спеціалісти у нас дуже хороші з цього. Теж наші випускники можуть все. Від того, як зібрати комп'ютер, до того, як написати програму.
Якщо так комплексно і одночасно коротко відповісти на питання, яким ви бачите факультет через десять років, я саме в напрямку науки, освітніх програм, чи зміниться він принципово, тому що змінюється світ, або він повинен залишитись таким фундаментальним з тим набором кафедр і освітніх програм, які є, просто буде змінюватися предмет дослідження?
Ну, предмет дослідження не буде, да, от, точно так же, як і об'єкт не зміниться.
Не змінюється.
Я б дуже хотіла, щоб структура факультету, ну, в усякому разі, ну, хоча б залишалась така, як зараз. Бо факультет колись мав дуже багато кафедр геологічних, географічних, і ми зменшувалися. Ну, це така політика була міністерства. Всі фактично географічні факультети України, вони зменшилися в цьому відношенні, укрупнилися. У нас є проблема. У нас є проблема, пов'язана з тим, що нова галузь знань і соціально-економічна географія виділена з природничих наук і введена в соціологічні науки. Для нас це трагедія. Чому? Тому що соціально-економічна географія не може працювати без опори на природничу факультет. Якщо вона в другій спеціальності, то Вона загине. Точно так же і природничники, і геологи.
Ви бачите причину цьому?
Причина – це недалекоглядність міністерства, якщо не шкідливість. Я про це говорила міністру Лісовому, коли він був у нас на факультеті. Він говорив так, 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 так. Я була дуже здивована, сам військовий, і не розумієте значення географії. Зрозумієте, в перші дні війни весь факультет працював над виправленням карт від студента до викладача. Ну, того, що були деякі проблеми е, і великі. А друга – це викладачі особливо, там, які пов'язані з топографією, геодезією, орієнтуванням. Вони консультували в тому числі і своїх випускників, які дуже були затребувані на фронті. Затребувані, як тільки узнаєш, що ти картограф там, чи географ, все ти, ти попадаєш в відповідні структури.
І у зв'язку з цим у мене питання: попит буде збільшуватися або, або з технічними засобами зменшуватися?
Думаю, так. Буде збільшуватися. От такий маленький приклад. Геофак сьогодні це факультет, де є найбільше студентів-військовослужбовців. Вони воюють, вони навчаються. Навчаються е, і на геології, і на географії, і в освіті.
Вони паралельно виконують якісь завдання наукові?
Ви, ви будете здивовані, такі виконують.
Не, не в процесі, не тому, що це навчання, а саме тому, що такі є наукові завдання.
Ви знаєте, в нас магістри захищалися в цьому році, і була робота, не буду називати прізвище, робота по лісовим пожежам, по зондуванню лісових пожеж, от якраз в оцей період. І це було настільки, ну, вся екзаменаційна комісія фактично плакала. Ну, уявіть собі, захищається чоловік, у якого є жінка, в якого є е, дитина, він пішов добровольцем, захищається на фоні розбитої, ну так, будемо казати, напіврозбитої будівлі в Авдіївці, і він онлайн захищає свою магістерську дисертацію. І, ви знаєте, захищав настільки професійно, настільки глибоко він знав цю проблему, що одноголосно екзаменаційна комісія запросила його в аспірантуру. Ну, на що Віталька сказав: я закінчу цю роботу, а потім прийду.
Дякую вам дуже.